Всім привіт! Мене звати Каміла, я U X U I дизайнер, і сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже цікаву, але водночас складну тему – це U X-дослідження, а саме, як провести user interview. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами взагалі, для чого проводити користувацькі інтерв'ю, які типи їх існують, коли зрозуміти, що їх проводити не потрібно, адже і таке буває, а також проговоримо про цікаву та болючу для багатьох тему, про те, як подолати свій страх під час проведення користувацьких інтерв'ю, а також я поділюсь своїми фішечками і секретиками про те, як провести інтерв'ю так, щоб отримати з цього максимум інсайтів. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал і погнали дивитися це відео. Давайте розберемо, чому інтерв'ю з користувачами такі важливі. Адже саме інтерв'ю – це основа створення якісних продуктів. Вони допомагають вам зрозуміти глибинні мотивації ваших користувачів, зрозуміти їх потреби, про те, як вони використовують ваш продукт та за яких умов. Це все допоможе вам створити класний користувацький досвід і, відповідно, покращити ваш продукт. Інтерв'ю може тривати від тридцяти хвилин до години. Я не рекомендую проводити їх довше, адже це буде дуже виснажливо як для вас, так і для вашого гостя, але їх можна проводити на різних етапах вашого U X-процесу, отже вони будуть мати різну цінність. Звісно, що інтерв'ю – це не єдине правильне джерело інформації, але саме комунікація з вашими користувачами, безпосередня комунікація, зможе вам знайти оці зони розвитку та покращити взаємодію з вашим продуктом. І неважливо, це інтерв'ю або звернення до супорту, або залишення якісь відгуки на Google Play Store або App Store, це все комунікація з користувачами, яка допоможе вам зрозуміти краще їх потреби і, звісно, покращити користувацький досвід. Уявіть, що ви довгий час працювали над якимось додатком, розробляли якийсь функціонал, робили ставки, що саме це те, що потрібно вашим користувачам, а після релізу все йде не так. І користувачі або не користуються цією функцією, або не можуть знайти якийсь виконати цільовий flow. І це насправді дуже прикро, але таке дуже часто трапляється. І саме це порушення цієї комунікації з користувачами. Можливо, ви не до кінця зрозуміли, в чому біль ваших користувачів і як через дизайн ви намагаєтесь її вирішити. Або, можливо, ви зробили цей функціонал не до кінця зрозумілим для користувачів, і вони просто не можуть знайти цю кнопку. Саме це і є те, для чого нам потрібно проводити інтерв'ю з користувачами. Це може бути як глибинні інтерв'ю на початкових етапах, або ж юзер-тестування для того, щоб вже в розробленому дизайні знайти якісь зони покращення та переконатися, що все працює так, як очікують користувачі. Як я вже згадала, інтерв'ю з користувачами можна проводити на різних етапах дизайн-процесу, і, відповідно, вони будуть мати різну цінність. Якщо ви проводите їх на початковому етапі, то це етап виявлення та генерації гіпотез. Тобто на цьому етапі ви можете краще зрозуміти ваших користувачів, їх болі, їх мотивацію для користування вашого продукту і, відповідно, згенерувати більше ідей про те, як саме зробити ваш продукт. На більш пізніх етапах ви можете проводити U X-тестування для того, щоб перевірити концепцію дизайну, яку ви вже створили, і перевірити, Чи відповідає вона вашим цільовим вимогам, та зрозуміти, чи зручно і зрозуміло це для користувачів. Або можна проводити постійні U X-дослідження, це безперервний процес проведення інтерв'ю, коли ви збираєте фідбек від ваших користувачів по мірі того, як ви розробляєте якийсь дизайн. І це все відбувається безперервно. Тепер давайте розберемо, які існують види інтерв'ю. Їх можна поділити за кількома типами, отже зараз ми почнемо із найпоширенішого типу – це глибинні інтерв'ю. Я впевнена, що про них чув кожний, але давайте утотожнімо, що це таке. Глибинні інтерв'ю – це методи знаходження глибинних інсайтів та потреб ваших користувачів. При проведенні глибинного інтерв'ю ви задаєте відкриті питання для того, щоб користувач міг більше поділитися своїм досвідом, поділитися своїми думками. Тобто на цьому моменті ви отримуєте якісь інсайти про те, як користувачі користуються вашим продуктом або аналогічними продуктами. Умовно кажучи, за допомогою глибинних інтерв'ю ви отримуєте ті самі інсайти, яких вам не вистачає для створення класного користувацького досвіду, який буде закривати потреби вашого бізнесу. Глибинні інтерв'ю зазвичай ідуть напівструктуровані або неструктуровані, що це таке, ми поговоримо пізніше, і проводяться вони на ранніх етапах дослідження для того, щоб краще зрозуміти сферу або ж зрозуміти, над чим саме потрібно працювати і що саме досліджувати у подальших етапах вашого дизайн-процесу. Прикладом питання, яке ви можете задати під час проведення глибинних інтерв'ю, наприклад, розкажіть, як ви плануєте свій день у цьому додатку. Але під час проведення глибинного інтерв'ю вам важливо не тільки отримати відповідь на це питання, а й докопатись до глибини, задавати уточнюючі питання, адже саме тут вам важливо зрозуміти не тільки, як людина планує свій день, а яка її мотивація, за яких потреб вона це створює, які сфери життя вона планує. Для того все-все допоможе вам краще зрозуміти вашу цільову аудиторію, вашого користувача та, відповідно, додати той функціонал для того, щоб користувацький досвід при взаємодії з вашим продуктом він був краще і ви дійсно допомагали користувачу, закривали його біль. Контекстні інтерв'ю – це наш наступний тип, і вони відбуваються у контексті користувача. Тобто ви задаєте якісь питання і спостерігаєте за тим, як ваш користувач робить якусь дію з вашим додатком, із вашим продуктом, але в його середовищі. Це може бути офіс, дім або будь-який інший тип приміщення, середовище, де безпосередньо користувач і взаємодіє із вашим продуктом. Під час проведення контекстних інтерв'ю вам важливо зрозуміти не тільки відповідь, да, на якісь питання про те, як користувач там щось думає і так далі, а вам важливо побачити, спостерігати за його емоціями, які відчуття в нього виникають під час проходження певного flow. Це все дає вам більш глибоке розуміння користувацьких почуттів, про те, як вони реагують і взаємодіють із вашим продуктом, та, відповідно, його покращити. Прикладом питання, яке ви можете задати під час контекстного інтерв'ю: покажіть мені, будь ласка, як ви шукаєте цю функцію на головній сторінці. І саме тут ви вже побачите, як користувач взаємодіє взагалі із сторінкою, куди він дивиться вперше, і, можливо, вам варто буде якось переосмислити layout вашої сторінки для того, щоб це знаходження цієї функції було простіше для користувача.
У мене був наступний досвід проведення контекстного інтерв'ю, коли ми покращували ейч ар-платформу і покращували flow, коли ейч ар завантажують резюме кандидатів і, відповідно, зберігають інформацію у системі. Так як вони могли ініціювати цей flow з різних шляхів, то нам важливо було дослідити, як саме найчастіше вони це роблять, які емоції в них виникають і як ми можемо спростити цей flow для того, щоб це було зрозуміло, дуже просто і не забирало з них додаткового часу. Наступний тип інтерв'ю, про який ми поговоримо, це фокус-групи. Цей метод трошки складніший, ніж попередній, адже він вимагає комунікацію із кількома учасниками одночасно. Таким чином, ви можете почути думки від різних учасників і скласти якусь повну картинку, наприклад, якщо це кілька ролей, які працюють по одному flow. У мене не було безпосередньо досвіду проведення фокус-груп, але це може бути корисним, коли вам потрібно почути одночасно думку учасника і А, і Б, і зробити якісь певні висновки. Як я вже згадала раніше, існують напівструктуровані, неструктуровані інтерв'ю, тож давайте тепер розберемо, що це таке. І так, перший наш тип – це напівструктуровані інтерв'ю. Це коли у вас є якийсь гайд, але ви не дотримуєтесь його чітко, це скоріше якийсь набросок того, що ви маєте задати. Ви визначаєте тут ключову мету вашого дослідження, якісь додаткові для себе допоміжні питання, наприклад, там інтро, аутро і те основне тезис, над чим ви хочете працювати, але ви не соромитесь відходити від цього гайду і задаєте додаткові питання для того, щоб більше зрозуміти контекст, для того, щоб краще побудувати комунікацію з користувачем. І цей тип інтерв'ю, він чудово підходить для саме глибинних інтерв'ю. Але незважаючи на те, що ви зможете так дійсно зануритись в контекст та отримати якісь глибинні інсайти, у цього методу є також один недолік через те, що ви можете задавати декілька упереджені питання і, відповідно, повпливати на відповіді користувача. Тож важливо завжди задавати питання, які відкриті, не мають якогось вашого особистого ставлення, відношення до цієї теми. Наприклад, ніколи не задавайте питання, чи подобається вам ця функція, або, там, я не знаю, наприклад, Headway ваш улюблений додаток. Ніколи не задавайте таких питань, оскільки вони безпосередньо мають вже відповідь у собі, що саме ви хочете почути від користувача. Тому завжди задавайте питання по типу: розкажіть, будь ласка, які переваги та недоліки ви бачите у цьому flow, або наскільки складно чи легко вам було виконати цю функцію. Таким чином, відповіді користувача вони будуть більш реалістичні і не будуть у цього упередженого ставлення. При цьому моя особиста порада – не кажіть, що ви безпосередньо працювали над створенням цього flow, оскільки у користувачів може бути така думка, що їм дуже складно сказати вам правду, бо вони не хочуть вас образити. Тож, коли ви починаєте своє інтерв'ю, і неважливо, це є глибинне інтерв'ю або за юзабіліті тестування, краще ніколи не кажіть, що там, мене звати Каміла, я працювала над створенням цього додатку і хочу сьогодні почути, чи подобається вам цей інтерфейс. Це викликає дуже емоційний зв'язок між вами і респондентом і може повпливати на достовірність даних, яку ви отримаєте. Структуровані інтерв'ю – це наш наступний тип, і це чіткий перелік запитань, відповідь на яких закрита так або ні. Такий тип інтерв'ю класно підходить, коли у вас вже є знання по темі, яку ви досліджуєте, але вам важливо зібрати якісь кількісні дані, наприклад, того, як користувачі користуються якоюсь функцією або ставляться до якоїсь функції, або будь-який інший тип питань, відповідь на яких так або ні. Такий тип інтерв'ю дуже легко опрацьовувати, оскільки усі респонденти отримують однакові запитання і, відповідно, порахувати кількість відповідей також доволі просто. Але недоліком цього типу інтерв'ю є те, що ви не зможете отримати ніяких глибинних інсайтів, а скоріше зможете перевірити якийсь факт, який ви вже знаєте з цієї області. І останній тип інтерв'ю за структурою – це неструктуровані інтерв'ю. Це коли у вас немає ніякого переліку запитань, і ви просто будуєте інтерв'ю у форматі живої бесіди. Але складність цього типу інтерв'ю у тому, що вам потрібно на ходу придумувати питання, базуючись на відповідях, які ви отримали від респондента. Цей тип інтерв'ю чудово підійде, якщо ви тільки починаєте досліджувати тему та зможе допомогти вам отримати більше якоїсь інформації. Але при цьому не забувайте не впливати на думку респондента, так як я говорила про напівструктуровані інтерв'ю, уникайте питань, які можуть якось ісказити думку вашого респондента. А про те, як створити скрипти для напівструктурованого та структурованого інтерв'ю, ми поговоримо у наступному відео. А тепер давайте на чистоту. Багатьом з нас страшно проводити користувацьке інтерв'ю. Мені страшно, я скажу чесно. І страшно, тому що дуже багато чого може піти не так. Це певний вихід із зони комфорту, оскільки ти спілкуєшся з незнайомою людиною, бувають якісь технічні фейли, і це все дуже впливає на наше емоційне і створює цей процес, хоч і цікавим, тим не менш доволі стресовим. Але знаєте що? Це нормально, бо ви працюєте з людьми, і це завжди певного роду хвилювання. Але я хочу з вами поділитися своїми кількома секретиками про те, як я подолала цей страх хвилювання, що зробило мене більш стресостійкою при проведенні користувацьких інтерв'ю. І перше, що дійсно мені допомогло, це зрозуміти, що по тому боці камери теж сидить людина, яка теж хвилюється. Не забувайте, що не тільки ви почали проводити інтерв'ю, і вам важливо задати всі питання і показатись там класним професіоналом. І людина, яка прийшла до вас у гості, вона теж хвилюється, бо вона не знає, що її чекає, не знає, які питання їй будуть задавати, не знає, що вона буде тестувати і так далі. І це все теж створює певний рівень дискомфорту. Тож, коли ви заходите на інтерв'ю, не заходьте до нього як на іспит до викладача з вищої математики, де трусяться ручки, ніжки. Заходьте сюди як на бесіду з другом, принаймні намагайтесь створити таку атмосферу, щоб і вам, і вашому респонденту було доволі комфортно. Не забувайте залишатись професійним, але при цьому будьте розполагаючим до себе, задавайте якісь питання, будьте активним слухачем, не забувайте задавайте уточнюючі питання, або якщо ви бачите, що розмова не йде, то ви завжди можете трошки відійти від теми, допомогти людині якось розкритися, щоб знизити оцей рівень хвилювань і потім вже плавно повернутися до вашої бесіди. Я завжди готуюсь до інтерв'ю заздалегідь, отже вже знаю, що може піти не так, тому я завжди завчасно планую скрипт, придумую мету мого дослідження, що саме я хочу з'ясувати, які питання я хочу задати своєму респонденту, продумую якісь технічні моменти про те, як мені все це налаштувати, про що я теж поділюсь з вами в наступному відео, про те, як підготуватись до інтерв'ю, які технічні особливості, що зробити, щоб точно все пішло так, як треба. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого корисного про дизайн, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також під час інтерв'ю завжди фокусуйтесь не на собі, а на людині, яка до вас прийшла. Адже не забувайте, що сюди прийшли оцінювати не вас, а прийшли оцінювати ваш продукт, відповідати на якісь питання, які ви хочете задати, але в першу чергу це відповідь і розмова не про вас. Тож створюйте максимально комфортну атмосферу для вашого респондента. Як я вже казала, задавайте якісь відкриті питання, задавайте якісь питання, які, може, трошки відходять від теми, але не забувайте, що обов'язково треба повернутися до цієї теми, адже у вас є мета і ви маєте її дотриматись, щоб зібрати максимум корисної інформації. Але при цьому, якщо ви бачите, що користувач, який прийшов до вас на інтерв'ю, взагалі не відповідає там скрінер анкеті, яку він заповнював раніше, да, і ви бачите, що досвід цього користувача не зовсім релевантний темі вашого дослідження, не соромтесь його зупинити, сказати: дуже дякую, що поділились сьогодні своїм досвідом. На жаль, це не зовсім та тема, яку ми сьогодні досліджуємо, але давайте залишатись на зв'язку, і коли ми будемо досліджувати тему, релевантну вашому досвіду, ми обов'язково з вами зв'яжемось знову і продовжимо комунікацію. Оскільки так ви збережете і свій час, і час цієї людини, а так як це дуже часто інтерв'ю проводяться за якусь фінансову матеріальну нагороду, то ви також збережете і свої ресурси. Пам'ятайте, що помилки роблять усі, і якщо ви щось забули спитати або щось пішло не так, як ви ізначально планували, це окей, з часом, з досвідом це все буде ставати краще і краще, але навіть якщо ви у ході транскрибації вже зрозуміли, що вам не вистачає якихось інсайтів, і ви не задали якісь питання, які, звісно, дійсно можуть допомогти вам розкрити цю тему, ви завжди можете написати якийсь додатковий імейл цьому респонденту, задати ці питання, або, наприклад, якщо немає можливості з ним проконтактувати ще раз, то обов'язково зверніть свою увагу на ці питання і задайте їх своєму наступному респонденту для того, щоб ваша картинка сформувалась вже повністю. У наступному відео я буду детально розповідати про те, як підготуватись до інтерв'ю, як скласти скрінер-анкету, як створити скрипт, який вам допоможе під час проведення інтерв'ю, на які технічні особливості, технічні моменти варто звернути увагу, та як і де шукати респондентів і що робити, якщо до вас ніхто не прийшов.
Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно, адже саме ваша підтримка допомагає мені створювати і мотивує мене створювати такий контент. І, звісно, що ваша вподобайка допоможе просунути це відео на мережі YouTube. Тож не забувайте поставити вподобайку і пишіть у коментарях, діліться власним досвідом про те, як ви проводите інтерв'ю і, можливо, якісь розповідаєте смішні історії, який найбільший казус з вами стався під час інтерв'ю, а я розповім у коментарях, що сталося зі мною. Тож побачимося у наступному відео. Па-па!